Всім привіт, з вами я, Влад. І сьогодні я хочу вам продемонструвати ще один бабусин рецепт, який називається салат «Весняний настрій». Що потрібно для того, щоб його приготувати? По-перше, треба бринзу гуцульську або козиний сир сто п'ятдесят грамів. Ну ви вже там, якщо у вас буде, якщо на більше людей будете готувати, то ви там відповідно собі на два множите, на три, на чотири. Да, далі, другий етап. Потрібен сир, сир кисломолочний або домашній. Ну, він має бути домашнім, в принципі. сто п'ятдесят грамів знову. Редиска молода, один пучок. Далі потрібна зелень. Кроп зелений, цибуля зелена, петрушка зелена і трохи селери. Для того, щоб приправити салат, потрібна сіль, але помірно, бо бринза і так солена, і так, таким чином ви можете просто пересолити салат, і він буде зіпсований, ну не буде так смакувати, так що солі додавайте помірно. І ще можете додати перець та пучку цукру. І останній етап – це сметана і майонез домашній. Обов'язково мають бути домашні, бо магазинні, ну, вони не так смакуватимуть. Домашнє завжди смакує краще, аніж магазинне. Але також замість сметани ви можете додати грецький йогурт. Так теж буде смачно. Ну ви вже собі обирайте, там, чи ви хочете сметану домашню, чи грецький йогурт. Смакуйте салат на здоров'я і будьте здорові. Слава Україні! Героям слава!